Футбольний прогноз, чемпіонат світу, кваліфікація, Україна, Франція. Фаворит тут є саме французи, дають один і чотири, але по складу така збірна України не є така слаба. Але про таких команд, як збірна Франція, ну ми дуже погано граємо. Взагалі дуже сильних і важливих матчах ми раз десь на два роки, я думаю, десь виграємо. Ну тут незаперечний, беззаперечний лідер є французи, вони не тільки є так, якби фаворити на бумазі, а й так є фаворити. Я вважаю, що фаворити по складу самому, тому що самі всі гравці збірної Франції, вони так якби грають зараз раз в тиждень. Вони грають у всіх провідних чемпіонатах, і зараз вони всі відпочивають, можна сказати, грають раз в тиждень, Ліга Чемпіонів не почалась. Все якби в них сил набагато більше, ніж у нас. Це такий найбільший, я, я вважаю, є плюс, тому що весною вони були більше втомлені. А от збірна України, наоборот, гравці, от саме ті взять, що Динамо, Шахтаря, вони і з Полісся викликались, вони провели дуже багато матчів, дуже багато їздили туди-сюди, і команда трошки втомлена. Я думаю, треба дивитися, як і грали ми в Єврокубках, так само будемо, мабуть, і грати проти збірної Франції. Якщо говорити один із прогнозів, я думаю, це, це брати саме на збірну Франції, брати чисту перемогу, да, це якщо ставить гроші. Якщо вболівати, то, звісно, треба вболівати за наших і не ставити взагалі нічого. Або брати більше по забитим м'ячам, більше два і п'ять. По складу у нас така команда, що ми можемо за вдалих обставин забити якось гол, але ми також будемо дивитися на наступні ігри. Нам ще грати з Азербайджаном, ще потрібно друге місце якось вибороти. Не так то легко буде, хтось там подумає, ми вже майже друге взяли, але я думаю, ще за, і за його треба буде поборотися. Тут якби граємо з французами, можемо їм і програти, а потім треба буде боротися. Отакий прогноз не дуже втішний для збірної України. Для збірної України це саме на поразку збірної України. Так, так що подобайку за прогноз і всім удачі!